Євроклуб Бердичі, що у 15-й школі, знають не лише у Бердичеві, а й далеко за межами міста. У квітні учасники клубу зазвичай справляють день народження, і цьогоріч у них перший ювілей – 5 років. Святкування приурочили до відзначення Днів Європи в Україні. На шкільне подвір'я, що на деякий час перетворилося на наметове містечко, євроклубівці запросили гостей з адміністрації міста, інших шкіл Бердичева, а також з Києва та Новоград-Волинського.
Ми велику увагу приділяємо освіті за кордоном. Тому до нас запрошені гості з Новоград-Волинська, Ванда Геннадівна, директор нашої школи, нещодавно була в місті Новоград-Волинському на відкритому засіданні євроклубів, всіх євроклубів міста Новоград-Волинська. І запросили ми гостей, які відповідають за освіту за кордоном. З першої школи запрошена делегація вчителів, яка відповідає за освіту за кордоном. І я маю на увазі навчання в Голландії.
До святкування Днів Європи у 15-й школі готуються майже цілий рік. У вересні місяці кожен клас отримує назву країни, що входить до Євросоюзу, і готує про цю державу повну та цікаву інформацію. Цьогоріч, кажуть організатори, вирішили зробити наметове містечко, у якому кожен намет – окрема країна.
В кожному наметі стоять представники. У них столики, на кожному столику лежить папка цієї країни, які вони представляють. Атрибутика цієї країни, прапор, гімн вони будуть включати, герб цієї країни. Далі вікторина. Значить, кожний клас готує вікторину до цього свята. Для учасників, для гостей будуть діти задавати питання по країнах Євросоюзу. Що знають наші гості про країни Євросоюзу? Що це за країни, скільки їх? І коли був Євросоюз созданий, і різні-різні питання.
Я в Євроклубі вже 5 років, саме з початку його існування, ще з малої. І тут завжди цікаво, завжди гості, завжди певні свята. Ми збираємось для себе і розповідаємо про різні країни те, чого ми просто не знали. І це цікаво. Потім, знаєте, от сьогодні в нас таке палатове містечко. Це вперше. Такого я ще не бачила. І мені доволі таки цікаво зустрічати своїх друзів з різних шкіл і з ними спілкуватися.
Виступи учнів відрізнялися оригінальністю та несхожістю, на що тільки не здатна дитяча фантазія. Тут можна було побачити і кухолі з ірландським елем, і італійську пасту, і костюми різних народів. Чи не найглибше вразили присутніх представники Фінляндії. Разом із загальною інформацією про їхню країну учні показали родзинку північної держави – фінську лазню. На одному з прапорів країн Євросоюзу мерехтіла чорна стрічка. Це була Польща, яка зараз переживає нелегкі часи у зв'язку із трагедією під Смоленськом.
Ми представляємо Польщу, адже ми вивчаємо польську мову і ми вирішили її представляти. І в Польщі зараз великий траур Всі сумують за своїм президентом та елітою, яка загинула. І ми мали танцювати, ми мали співати. І ми вирішили разом з Польщею, що будемо сумувати за загиблими людьми.
Понад 50 чоловік відвідує заняття у Євроклубі Бердичі. За 5 років діяльності вже є багато здобутків та досягнень, говорять організатори та члени клубу. Найголовнішим вони вважають плідну співпрацю з різними країнами Євросоюзу, адже це чи не перші кроки вступу України до ЄС.